Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 4 рецепти кручеників. За цим рецептом крученики виходять неймовірно смачні, ароматні. Колись в Україні не обходилось ні одне весілля, ні одне застолля без кручеників. Начинку я трошки змінила. Беремо свиняче м'ясо, нарізаємо його, як я показую на відео. Відбиваємо з двох сторін, перчим, солим до смаку. Але я вже купила готове м'ясо, тоненьке, бачите, як нарізане гарно. Не треба його відбивати. М'ясо можна брати свиняче або яловиче. Кожен шматок м'яса з одної сторони солимо, перчимо до смаку. М'ясо складаємо і вкладаємо у миску. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на 4 години, а можна на цілу ніч. Коли вони більше промаринуються, крученики будуть смачніші. Беремо огірки, натираємо на крупній терці. Перший рецепт кручеників. М'ясо промаринувалося цілу ніч, змінило колір. По версі шматочки викладаємо бекон і по чайній ложці натертих огірків. У нас 6 шматочків, 500 грамів м'яса, 4 маринованих або квашених огірків, 100 грамів любого натертого сиру, у мене пармезан. Зверху по одній чайній ложці всипаємо натертий сир. Скручуємо м'ясо, робимо такі невеличкі рулетики. Викладаємо у миску. Отаких у нас вийшло 6 кручеників. Другий рецепт кручеників. 8 шматочків м'яса посолили, поперчили і залишили в холодильнику на цілу ніч. Беремо 700 грамів м'яса, 8 шматочків, нарізаних тоненько, відбивати не треба. По версі викладаємо по шматочку прошуто. 150 грамів сир фета нарізаємо довгими шматочками. По шматочку сиру загортаємо у рулетик. У нас виходить таких гарних 8 кручеників. Треті крученики. 4 квашених або маринованих огірка натираємо на крупній терці. Додаємо 150 грамів копченого сала, нарізаного кубиками. Додаємо сир пармезано 2-3 чайних ложки. Все ретельно перемішуємо, і начинка до третіх рулетиків готова. Замість копченого сала можна взяти сало звичайне. Беремо 700 грамів м'яса, у мене 8 шматочків. Солим, перчим і залишаємо у холодильнику на цілу ніч. Тоненькі шматочки м'яса викладаємо на доску. Додаємо по 2 чайних ложки начинки і скручуємо в рулетики. І так скручуємо всі рулетики. Крученики готові, відставляємо в сторону. Четверті крученики. 600 грамів м'яса, 7 тоненьких шматочків. М'ясо солим, перчим, але маринувати не будемо. Побачимо, які крученики будуть смачніші, мариновані або не мариновані. Сир 100 грамів. Нарізаємо на 7 продовгувастих шматочків. На м'ясо кладемо шматок сиру. Додаємо 1 чайну ложку натертих огірків, квашених або маринованих. Огірків потрібно 4. І скручуємо в рулетики. Отакі гарні у нас получаються крученики. І так скручуємо всі крученики. Їх називають рулетики, крученики, пальчики. А як ви їх називаєте? Скрутили 7 кручеників. Я вам показала 4 рецепти кручеників, але їх ще зараз треба смажити. Беремо пательню, наливаємо небагато олії, розігріваємо її і викладаємо перші крученики. Смажимо їх з обох боків до золотистого кольору. Рулетики з одного боку підсмажились, перевертаємо їх і смажимо з другої сторони теж до золотистого кольору. Крученики смажаться дуже скоро. Рулетики підсмажились, викладаємо їх у форму для запікання. Другі крученики викладаємо в пательню. Смажимо з двох боків до золотистого кольору. Смажені крученики викладаємо у форму. Смажимо треті крученики з обох боків до золотистого кольору. Смажені крученики викладаємо у форму. А зараз будемо смажити рулетики, які ми не маринували. Смажимо з обох боків до золотистого кольору. Смажені крученики викладаємо у форму. Ви тільки подивіться, скільки ми багато кручеників маємо. І це ще не все. До кручеників треба зробити заливку.
Ту ж саму пательню в олію, що залишилася, всипаємо 2 столових ложки борошна. Ретельно перемішуємо, додаємо 200 мл сметани. Гарно перемішати, щоб не було грудочок. Додаємо 1 столову ложку томатної пасти або кетчуп. Вливаємо 200 мл звичайної води. Ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння. Коли закипить, поварити 2 хвилини і наша заливка готова. Крученики заливаємо заливкою. Помагаємо за допомогою виделки, щоб рідина всюди розподілилась. Поверсі висипаємо 30 грамів пармезану. Накриваємо фольгою. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо крученики 40 хвилин. Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, які гарні крученики у нас вийшли. Подивіться, які рулетики у розрізі. Це неймовірна смакота. Всі 4 рецепти чудові. Крученики, які ми брали на ніч в холодильник, набагато смачніші. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі крученики найближчим часом. Вибирайте, які вам подобаються. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.